Раму і рівновагу системи тіл. Ми цю пару з вами ще не проходили, так? Ви такого не бачили. Ви тут?
Ні, ні, ми такого ще не бачили.
Добре. Значить, бо просто але групи вже дві пари було на цьому тижні, важко трохи.
Він вообще виглядає страшно.
Так. В принципі, задача ось така, наступна. У нас є така зварна конструкція. Це є рама у нас, в принципі. Вона складається із трьох зварених між собою балок. Відповідно, є дві в'язі прості, шарнірна та стрижнева, відповідно в точці А і в точці Б. Є розподілених навантаження два, одне по прямокутнику, друге по трикутнику. Також є зосереджене навантаження під кутом шістдесят градусів і момент на даній балці. В принципі, замалюйте ось оце все. І зараз будемо йти по розв'язку. Якщо хочете додаткові бали, можемо пройтись по запитаннях. Але, напевно, будемо вже в мінус йти, якщо ви не відповідаєте. То що, будемо вас на додаткові бали щось питати чи ні?
Можна мене особисто не чіпати? Я якось переживу без додаткових балів, точніше, без додаткових мінус балів.
Ну ладно, тоді нікого не будемо питати. Всі з нульом будуть. У всіх, хто сьогодні є, просто плюс два і все. Тоді поїхали.
А є якийсь варіант вообще, а є якийсь варіант вообще вийти в ноль?
По розв'язку. Ви не хочете плюс два, хочете нуль. Ну, можете два рази щось неправильно сказати.
<laughs>
Ладно. Задача, в принципі. Перше, що робимо, зображаємо реакції, які в нас є. В точці А у нас шарнір в двовимірному просторі. Відповідно, буде дві реакції R X, R Y проекції. В точці Б у нас стрижень, відповідно, буде реакція уже з визначеним напрямком R B вздовж стрижня. Всього у нас три невідомих компоненти виходить. R X, R Y та R B. Відповідно, в принципі, для компоненти R B можна також позначити R B X, R B Y. Ми вже знаємо навіть кути, під якими вони будуть, в принципі, проекціюватися. На R B X це тридцять градусів, на R B Y шістдесят. Далі. З цього всього видно, що в нас задача статично означена. При невідомих можемо скласти три рівняння незалежних.
Після цього знаходимо зосереджені навантаження к'ю один і к'ю два велике. Для к'ю один у нас по прямокутнику діє розподілене навантаження, к'ю один маленьке, відповідно, зосереджене буде діяти на перетині діагоналей, а по модулю це буде значення дорівнювати стороні А Д нашій, нашої ділянки, по якій воно діє, помноженій на величину к'ю один маленьке. Для Q максимального маленького у нас тут трикутник, відповідно, площа даної фігури, по якій діє навантаження, і відповідно модуля даного навантаження. Це в нас буде одна друга на сторону нашу Б К. Відповідно, це у нас буде, ну, три кілоньютони, за, якщо виходити з умови. А точка прикладання буде у нас від прямого кута на віддаленні одна третя довжини К Б. Можна позначити для сили P нашої проекції пі ігрек, пі ікс допоміжні, і далі вони нам знадобляться. Ну і також бажано розміри всі вказати до всіх наших сил, щоб нічого не забути. Відповідно, тут таким штрих-пунктиром воно. Далі складаємо, ну, записуємо спочатку умову рівноваги, що по х, по y і моменті відносно точки А у нас мають бути рівними нулю рівності, залежності. І далі вже складаємо принципи, в принципі, рівняння рівноваги по х, по y і моменті відносно точки А. Ну і знову ж таки, тут ось для проекції виписано знизу значення, які будуть, щоб нічого не забути. Відповідно, дивимося, що у нас є тут. По х у нас є R X додатнє, к'ю один додатнє, пі ікс додатнє і від'ємні R B X та к'ю два. Відповідно, R B X, пі ікс підставляємо з отих, в принципі, залежностей, що були наведені на попередній сторінці. Якраз окремо їх і винесли для цього. Далі, по Y. По Y у нас є R Y, R B Y, дві реакції. І також проти них діє сила пі ігрек. Відповідно, зі знаком мінус буде, ну і це буде P косинус шістдесят. Далі, рівняння моментів відносно точки А. Ми взяли відносно точки А, так як у нас тут сходиться R X та R Y зразу. І потім ми з цього рівняння моментів зможемо знайти невідоме, в принципі, R B X і R B відповідно. Ну і R B Y так само.
Відповідно, записуємо рівняння моментів, йдемо за годинниковою стрілкою. Перша у нас є сила Q велике. Q велике у нас на плечі в два з половиною метри. Відповідно, два і п'ять множимо на Q зі знаком мінус, так як воно за годинниковою стрілкою у нас створює момент. Далі пі ікс. пі ікс у нас знову таки за годинниковою стрілкою на плечі п'ять, відповідно зі знаком мінус. пі ігрек у нас на плечі півтора, за годинниковою стрілкою зі знаком мінус. Момент у нас на балку, який, точніше на цю раму суцільний діє, він за годинниковою стрілкою також зі знаком мінус. к'ю два у нас проти годинникової стрілки на плечі в чотири, відповідно зі знаком плюс. ер бе ікс на плечі у нас два, зі знаком плюс, бо проти годинникової стрілки. Ну і ер бе ікс у нас дорівнює ер бе косинус тридцять, ер бе ігрек у нас дорівнює ер бе косинус шістдесят зі знаком плюс, бо проти годинникової стрілки, і на плечі в чотири. Аналогічно. Записали рівняння, далі з них, в принципі, просто розв'язуємо, знаходимо спочатку ер бе, потім знаходимо ер ікс, ер ігрек. Ну і в такого типу задач дуже важливим є робити перевірку завжди, тому що тут дуже часто будуть у вас помилки, а без перевірки ви це не, не визначите ніяк. Для перевірки берете будь-яку точку, в принципі, і відносно неї складаєте рівняння моментів, потім підставляєте числові значення, і в сумі у вас має вийти нуль, бо в нас задача статична. Тобто ніяких додаткових сил не має бути прикладено в результаті, які будуть понад нашою умовою статичної фіксації. В принципі, по цій, ну не по цій, там трохи далі. По цій темі вже, що ми зараз будемо розглядати, у вас буде самостійна, там вона вже викладена, самостійна п'ять називається. Потім її можете вже робити. Дедлайни по самостійних і домашніх — це наступний тиждень кінець. Кінець наступного тижня. Далі будемо розглядати вже задачі з, о, в принципі, з твердими тілами, які мають певне з'єднання між собою. Відповідно, це вже в нас складена конструкція буде. Для складених конструкцій є два способи розв'язку. В принципі, вони повністю базуються на тому ж самому, що ми робили раніше. Ну, зараз пройдемось, зрозумієте. Зачитувати я вже вам не буду. Це бо часу нема, вдома почитайте, що воно і як можна робити це. Ми другим способом на попередній парі розв'язували задачу, там, де була балка, якщо ви пам'ятаєте, було дві балки, одна до іншої була.
Притулена, я не знаю. Одна впиралась в іншу, одним словом, або лежала, точніше. Відповідно, тут у нас уже рама певна і, знову таки, з'єднана в точці С шарніром. Відповідно, ось така задача. Перемалюйте її. В принципі, в нас є такий стовп А С, жорстко заварений в точці А до землі. Ну і від точки С ми маємо шарнір, який з'єднує з собою ось таку нависаючу конструкцію С Б. Причому ця конструкція у нас в точці Б на роликах. За умовою сказано, що нам треба визначити опорні реакції, відповідно в точці А та в точці Б, і зусилля в проміжному шарнірі С. Давайте розв'язок перейдемо. В принципі, що ми будемо з цією рамою робити для розв'язання? Зразу ми її розріжемо на дві частини, частину А С і Б С, і будемо розв'язувати окремо, але взаємозв'язок у нас буде між цими частинами через шарнір С, відповідно, там зробимо переріз, по якому направимо в протилежні напрямки відповідні реакції в цьому шарнірі. Як ми робили раніше з мотузком, стрижнем, просто умовно відрізаємо і в протилежні напрямки направляємо реакції. Вся тактика та сама. Відповідно, в точці С, як ви бачите, тут ми зробили переріз і направили ер це ікс, ер це ігрек. Відповідно, в такому, в таких же напрямках, в додатніх по X, по Y, як у нас система координат. Далі, в точці Б направили реакцію ер бе перпендикулярно до нашої поверхні. Також зобразили ер бе ікс, ер бе ігрек компоненти даної реакції. Зобразили к'ю два велике, зосередження навантаження від нашого розподіленого навантаження, яке представляє собою трикутник, і Q максимальне значення в точці С. Далі для цієї частини задачі складаємо рівняння рівноваги, в принципі. Рівняння рівноваги знову ж таки складаємо за тих умов, що ми по сума всіх сил по х дорівнює нулю, по y дорівнює нулю і моментів відносно точки С дорівнює нулю. Знову таки беремо точку С, так як там у нас дві реакції ер це ікс та ер це ігрек збігаються для своєї простоти. Далі записуємо по х у нас є ер бе ікс та ер це ікс лише. Відповідно, ер це ікс у нас в напрямку осі, ер бе ікс під кутом. Відповідно, цей кут у нас представлений тридцятьма градусами. Відповідно, ер бе косинус тридцять дорівнює ер бе ікс.
Далі по Y R B косинус шістдесят у нас буде плюс R C Y мінус Q велике два. В моменті відносно точки С. Тут у нас буде загальний момент, що діє у нас на балку. Від'ємний, бо він за годинниковою стрілкою. Далі буде від сили Q два на плечі в один метр також від'ємний момент. Потім для R B Y та R B X у нас будуть додатні моменти, бо вони проти годинникової стрілки утворюються. Відповідно, для R B X це у нас буде R B X, точніше R B косинус тридцять, що множиться на чотири. Для R B Y це у нас буде R B косинус шістдесят, що множиться на три. Коли ми записали це, зразу можемо подивитися, що ми можемо з цих рівнянь знайти. Зразу бачимо, що з третього рівняння можемо знайти R B, що ми в подальшому і зробимо. Потім можемо знайти з першого рівняння R C X, а з другого R C Y. Ну, це ми зробимо вже в кінці. Давайте зараз спочатку шість рівнянь запишемо. Далі відрізаємо ліву частину. Тут уже реакція, як ви бачите, направляємо в протилежному напрямку і позначаємо їх як R C X і R C Y. За модулем вони будуть рівні тим, що були на тій картинці з напрямком протилежні. Далі. Точці А у нас є реакція R X, R Y та моментна компонента, так як у нас тут жорстке защемлення. Далі у нас є розподілене навантаження Q маленьке, для якого Q велике буде дорівнювати площі даного прямокутника. Площа у нас буде представлена Q маленьке на ділянку E, це помножено. Точка прикладання, перетин діагонали, відповідно, посередині даної ділянки. Для сили F ми можемо зобразити проекції F X, F Y. Далі вже можемо складати рівняння рівноваги відповідно. За тих же самих умов рівноваги, що по X, по Y і моменті відносно точки А, рівняння мають бути рівними нулю. Ну, ми і записуємо це. По X у нас є R X, F X та R C X. R X та F X у нас направлені вздовж осі в додатньому напрямку. R C X у від'ємному, відповідно, буде зі знаком мінус. F при цьому це у нас, точніше, F X це у нас F косинус шістдесят. По Y ми маємо R Y вздовж осі додатнє, маємо R C, R C Y від'ємне, Q один від'ємне і маємо F Y від'ємне, але F Y це у нас F косинус тридцять. Далі йдемо. Рівняння моментів відносно точки А. Так як ми показали момент відносно точки А з самого початку додатнім проти годинникової стрілки, відповідно, він у нас є додатній. Далі.
Від сили F у нас є лише компонента еф ікс в даному випадку. На плечі в два з половиною метри. За годинниковою стрілкою, відповідно, воно буде від'ємне. Відповідно, еф ікс помножено на два з половиною з мінусом, а еф ікс це у нас F косинус шістдесят. Потім у нас є к'ю один на плечі в півтора, теж зі знаком мінус, бо буде за годинниковою стрілкою викликати момент. Потім у нас є ер сі ігрек та ер сі ікс. ер сі ігрек у нас від'ємний буде на плечі в три метри, ер сі ікс буде додатній на плечі в п'ять метрів. І також важливе зауваження, що у нас одразу враховано, що ер сі ікс штрих дорівнює ер сі ікс, а ер сі ігрек штрих дорівнює ер сі ігрек. Ви коли будете вирішувати, старайтесь теж так малювати і малювати по дві частинки, бо потім ви в цих векторах, що в точці стику, з великою вірогідністю заплутаєтесь і напишете щось неправильно. Відповідно, малюєте три рисунка. Ціла конструкція і по половинці, і там реакцію позначаєте. Далі. Маємо сумарно ось таку систему з шести рівнянь. В принципі, з перших трьох рівнянь ми можемо знайти ер бі, потім ер сі ікс і ер сі ігрек. А знайшовши вже них, можна підставляти ер сі ікс та ер сі ігрек замість R C X та R C Y, так як вони рівні по модулю. Ну і таким чином вирішувати всі рівняння. Ну а з шостого рівняння, коли вже знайдемо всі реакції, можна знайти момент, що виникає у нас в точці відповідний момент защемлення. В принципі, також для даної задачі треба робити перевірку, але перевірку тут бажано робити вже нам трьох рівнянь. Відповідно, для перевірки беремо всю раму цілком, розглядаємо. Відносно будь-якої точки беремо, складаємо рівняння моментів, а також складаємо два рівняння по наших координатних осях X та Y. Ну, рівняння моментів не від будь-якої точки беріть, а просто якоїсь точки, яку ви не брали вже раніше. Щоб це не було знову відносно точки А, і ви знову неправильно його записали. Відповідно, записуєте рівняння моментів, в даному випадку відносно точки К записуємо. Також записуємо по X, по Y рівняння моментів. Ну і внаслідок перевірки у нас має вийти нульова усіх наших значень, що були дані в умові і що ми знайшли.
До побачення.
Угу.
Побачення.
До побачення.